День радості починається, радість так швидше за всіх. Хай радість мами сміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Блиском очей твоїх можна засвітити зірки, а від слідів твоїх в пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки.
Можна у світі чимало зробити, літо на зиму перетворити, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти крізь пустелі й хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаєм ніжність із повітря, Як діти граємо в любов, в зеніті милості й мості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить
Матусю, тобі, що я живу на світі, і в цей прекрасний світлий день я подарую тобі квіти.
Свята прекрасна, дорога, тобі моя душа співає, твоя любов така палка, що на світі зло перемога.
Проведи мене, мамо, будь ласка, проведи у цей світ, хай простелиться ніжна криласта, мені дорога вслід.
Відгородила вона мене всюди, від нещастя біди. Проведи мене, мамо, в люди, білий світ проведи. Рідна мамо, подай мені руку, щоб не впасти, як тяжко мені, мою щиру любов на цім світі з вдячним серцем дарую тобі.
Кожна людина, кожний народ має свої святині. До таких величних святощів кожній людині причисляємо перш за все любов до матері, до тієї, яка дала нам життя, яка нас виплекала, виростила і виховала.
Усі клопоти, більша частина корінь життя, берегиня роду людського. Вона та квітка, промінь якої ніколи не в'яне, а розцвітає з плином літ усе ясніше. Недарма ми кажемо: мати, вітчизна, ненька Україна.
Усе починається з мами, бо вона одна єдина, як наша родина, як наша Україна. Одна родина, одна Україна, одна калина.
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну
Щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, край, музико, край?
Мені скажи, крім тебе, подарує синє небо, сонце, що отак сміється, це ніде не продається.
І бабуся наша знає, теж малюнки зберігає, ті, що їй колись на свято дарував малим твій тато.
Мамині слова приємні, малював я недаремно, і в подяку за дарунок я отримав поцілунок.
Ла-ла-ла-ла. Солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла. В обіймах твоїх хочу я. Моє серденько, послухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти. Ла-ла-ла-ла. Солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла. В обіймах твоїх хочу я. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і куточку підпишу, що від зорі то є.
Скільки безсонних ночей простояла вона біля наших ліжечок, коли ми були маленькими, скільки сил вона віддала, коли ми підросли.
Як багато зробила для нас кожна мама, адже мама готова пожертвувати всім, аби її доньці чи синові було добре.
Найкращі дні для наших матерів – це дні, коли щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки днів таких ми можемо для матерів зробити. Даруємо ж радість нашим матерям, бо їм турбот і горя вистачає.
Чому в тебе у косі ясна, забрехніла раптом сивина?
Од надії, од любові, ти ж один у мене, сину мій.
А у бабусі голова біліша, тож мене бабуся любить більше.
У неї діти, доньки і сини додають сердечній сивини.
Чом же тьотя біла, як зима, в неї діток не було й нема.
Так, синочку, біла геть вона, бо нудьгує цілий вік вона.
Я целую твои руки, моя родная.
Ты нежнее всех на свете, я точно знаю.
Мир для тебя дороже, в моем ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться.
Будь всегда со мною рядом, мама, мне ведь большего не надо, мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Слышишь, мама, будь всегда со мною рядом, мама, мне ведь большего не надо, мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости.
Только ты всегда поддержишь и успокоишь, и от зависти и злости меня укроешь.
Я люблю тебя, ты ангел, тобой живу я.
С благодарностью я руки твои целую.
Будь всегда со мною рядом, мама, мне ведь большего не надо, мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Слышишь, мама, будь всегда со мною рядом, мама, мне ведь большего не
Свет в окне, мы вместе, на душе светло. Мамочка родная, как с тобой тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровой, мамочка, была. Жизнь мне подарила мамочка моя, больше всех на свете я люблю тебя.
Я Лубни проспать боюся, розбуди мене в Лубнах, не забудь лише, синочок.
Добре, добре, той прорік, та лиш і схилилася на бік. Та лише ж за Лубнами спохватив, що винуват, розвернув автобус нами і везе стару назад. Чортихай!
П'ятирічний хлопчик підійшов до телефону.
Так, слухаю.
Поклич тата або маму.
Їх вдома немає.
То, може, ще хтось є?
Так, моя сестра.
Поклич її, будь ласка. Невдовзі знову хлопчик бере трубку.
Вона дуже важка, я не можу витягнути її з коляски.
Знову маленького сина з мамою. Ну, гаразд, вибирай, що ти хочеш.
Цукерку.
Ні, давай щось інше.
Іншу цукерку.
Понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого свій народ. Ти казала
Ну, вона колись сміється, як помідорчик.
тебе нема,
Так нравиться, коли вона помідорчик.
ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого. Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого.
Новий посуд, а весь в дірках. Вірно, дякую.
Вона змінює здоров'я, гемоглобін наш підвищує вона, любить варіння, любить піч. Що це?
Немає щастя більшого для мами, як в дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу й тендітну свічечку життя.
Щоб променилась вічно, не вгасала, несла у серці світло і тепло, та щоб дитина добру долю мала, і в щасті радості дитя зростало.
Молитву шепче трепетно вустами, у Бога просить за своє дитя і захищає серцем і руками малу й тендітну крихітку життя.
І ось цей день урочистий, ми просимо всіх вибачити за нас, хоч ми знаємо, що цих слів буде мало.
Якби зібрати всі слова землі, ми вибрали прості і невисоке, щоб в наші дні троянд ми ніколи не приходила самотність.
Хай тільки радість прикрашає дім, хай ладиться і на роботі, і вдома, хай вам щастить завжди в усім і обминає горе, сум і втома.
О Боже, Ти живеш над нами, Тебе благаємо в цей час. Пошли здоров'я нашій мамі і збережи її для нас.
Люба матусю і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві ще раз Горнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили любити, раділи, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного батька, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного батька, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати. Старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати. Старайтесь їм шану віддати.
Вибирайте, вибирайте, мами. А ну покажи, нашла. На тебе дуже похоже, зелені рісниці. Боже, які тонкості. Фотопортрет. Похоже. А я круглолиця, ну з красними пасмами, з красним Так, ідемо далі.
Це забрати треба?
Ви знайшли?
А там скинеш мені.
Знайшли?
Два рази мама не вгадала.
Так? Вау.
Що таке ніхто дає?
Ваня мені воно лишив.
Серце.